Мене цих революцій, досить мене цих революцій.
У мене, наприклад, пенсія 1100, а я повинна 800 заплатити. От і все. Так що, як жити? А самі соромно сказати, подивіться на мій рот, я не можу поставити собі зуби.
І хіба можна ж таке творити проти? Це ж насильство проти простих людей, проти пенсіонерів. Хоч вони й говорять, що субсидії, але це не виход з положення. Можливо, трудно країні, це ми все розуміємо, дуже великі трудності країна переживає, але не можна за що цих труднощів таких виходити на простих людях, на пенсіонерів, доходити до такого підвищення тарифів. Це я вважаю, неможливе. Треба по-другому поступати. Виход з будь-якої ситуації можна придумати, але не одним тим, що нам установили, призначили субсидії. Це не вихід з положення.
Щоб ми врешті-решт стали незалежними від Російської Федерації. У 2004 році, під час Помаранчевої революції, українці мирним протестом захистили своє право вибору. У 2013-2014 шляхом силового протистояння українці змили режим Януковича. Сподіваюся, під час наступної революції чи закінчення чинної революції ми з вами, українці, будемо готові взяти владу в свої руки.
На сьогодні по всій Україні проводяться подібні заходи, марші протесту проти антисоціальної, антинаціональної політики теперішньої влади. На превеликий жаль, ті люди, які прийшли до влади півтора роки тому назад на гаслах Майдану, на смертях Небесної Сотні, декларували одні гасла. Зараз ми спостерігаємо, що роблять вони зовсім інше. Ми протестуємо проти теперішньої політики влади, яка хоче перевести Україну на рейки ліберальної так званої економіки, що вважаємо, що для України є вкрай негативно. Звісно, що ми підтримуємо, свободівці, європейський вибір України, але європейський вибір – це є власне право вибору, а не власне нав'язування якоїсь однієї частини свого бачення всьому суспільству. Газ власного видобування потрібно було використовувати для потреб населення, а не через відповідних посередників, збільшуючи відповідну ціну на газ для того, щоб збагачувати олігархічні клани, класти собі в кишеню, а людей ставити перед вибором або платити, або втратити фактично своє майно.
Слава Україні, товариство! Сьогодні ми зібралися з вами тут, щоб виразити свій протест проти цих незаконних.
Наше сьогодні друге гасло – це ні олігархам і їхній владі в Україні. 1,5% зарплати кожного вчителя.
Шановне товариство,
А можна вам поговорити? Оця
Не можна поки.
Ні, не можна.
потасовка, яка була, а чому не можна?
Ну, то що нема бажання в мене.
Нема бажання поки.
Так, а у вас було бажання от влаштувати невелику штовханину, а чому пояснити штовханину нема бажання?
Ну, це моє лічне те саме.
А що ви хотіли цим сказати?
Я знаю, що.
Ні, ну почекайте, ну ви ж це зробили, чого ви не хочете? Руки, руки, руки.
Ні, вас ніхто не чіпляє.
Чому?
Слухайте, що, шановне, да.
Ну ви прийшли в громадське місце, ви порушили, в принципі, громадський порядок. Що ви хотіли сказати?
Ніхто нічого не порушив, все.
Він свою висловив думку.
Да, все. Я свою позицію висловив.
Так, а яка ваша позиція? Мужчина, скажіть вашу позицію.
Моя позиція, я українець. Отаке, що, коротше, що продають.
Так, а яке? Що саме?
Все, хорош.
Вони прийшли до влади на спинах Небесної Сотні. Отже, справа честі була, то, що ти говорив на Майдані, будь ласка, ти і виконуй, коли ти вже є при владі. А якщо ти бачиш, що тобі це є не під силу, якщо ти бачиш, що народ того не сприймає, клади мандат і до побачення. Подали у відставку. Всі голови 13-го року, щоб в січні 15-го року українців поставити на коліна. А тепер, будучи при владі, в січні